Щури у згоді з крисами бадяжать сенс моментів, а я ганяю лисого вустами президентів. Ось мавпа вийшла в люди, а людство не виходить, всім всесвітом усюди сізіф самсару котить. Блищить лайно нарцисове в очах духовних митників, тож я ганяю лисого вустами проповідників. Вуста поточних гуру щось бекають та мекають. Вмикаю сепультуру й систему щиро чпекаю. Ведуть до раю бісики навалами святійшостей, ганяють мого лисика вуста довічних більшостей. Держави, камери в тюрмі цілують божі ратиці, а я агент себе в юрмі, блаженний збій у матриці. Еліти позичають на ліки від невинності, на мене не впливають впливові штучні цінності. Коли немає рації, життя дарує втрати. Мовчать цивілізації вустами немовляти.